Рома був амбіційним і патріотом завжди. Не міг стояти, не знаю, осторонь якоїсь несправедливості. З ним завжди було про що і поговорити. Дуже добре знав свою науку, в якій він і працював, це хімія, історію любив, астрономію, географію, добре грав в шахи. Повномасштабне вторгнення нас застало в Сумах, ми, ми там тоді проживали і, і працювали на фармацевтичному заводі. І от прийняв таке рішення, що він не може сидіти вдома, виконувати свою роботу. Каже, що мою роботу можуть виконувати інші, а він відчуває своїм обов'язком вступити до лав Зе Се У. Після навчального центру в Житомирі був розподілений в двадцять п'яту бригаду, окрему повітряно-десантну бригаду. І оця от нагорода, це вона прижиттєва двадцять третього року, три місяці вже після цієї нагороди він зник безвісті. Але потім прийшла звістка, що збіг по Д Н К дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, і захоронений він тут у нас, ну тут у, у, у Кременчуці.
Рома <clears throat> з дитинства був розумний, допитливий, ставив цілі, добивався свого. Він навчався в Харківському університеті імені Каразіна, закінчив шість курсів. Був в душі, був щирий українець, і ще як тільки починалися там Євромайдани з чотирнадцятого року, він був активний учасник цього всього. Я як мати, я його просила, що не йди, не треба, там, ти скільки принесеш користі, коли ти вивчишся, ти будеш піднімати Україну. Я його, ну, не знаю, дев'ять років, можливо, так от по ходу житті, я, я його відмовляла. Він з першого курсу, він казав, що ось я закінчу перший курс, і я буду йти захищати батьківщину. Я говорю, синок, ну ти подумай, ти ще такий молодий, ти не служив в армії зовсім, ти не знаєш, ти не вмієш. Він каже, ну і що, я, я хочу захищати свою Україну, свою батьківщину. Ну, і таки свою мрію він втілив, він пішов. Пішов він добровольцем, хоч він і мобілізований, але він пішов добровольцем. Я так думаю, що він теж виконував щиро свої обов'язки, і я знаю, що він ділився, що ти розумієш, мені двадцять вісім років, тоді двадцять сім ще було, а я, я командую, там, скільки в нього було, зразу десять, тоді вже тридцять чоловік було в командуванні, і я маю всіх їх тримати якби в руці, щоб вони всі слухалися, бо це інколи виконання наказів, це не просто накази, це збереження життів. Він строго виконував розпорядження, там, добивався від інших, і всі його слухали, там, незалежно від віку, скільки їм було там. Я знаю, що він розказував там спочатку, що спали по дві години на добу, їли раз на добу, і як тільки ніч, спочатку він же починав з рядового, то вони виносили поранених. Це всю ніч вони ходили, носили хлопців поранених.
Я знаю, що в нього і ноги були отморожені, і поранення були, і контузії були. Він не звертався, тому що він казав, та пройде, та ну що тут такого? Я кажу, синок, ну ти пролікуйся, це ж таки здоров'я твоє. Мама, все пройде, все буде добре. Дуже б хотілося, аби він отримав цю нагороду сам. Ну, так вийшло, що ми отримали за нього нагороду. Ця наша свобода, це наше більш-менш спокійне життя, воно дається дуже великою кров'ю, дуже великими втратами наших хлопців військових там на нулі. Тому ми маємо підтримувати їх, ті, що воюють зараз. Це наш обов'язок, просто громадянський. Ми маємо їх підтримувати, щоб смерті наших дітей не були марними.